Наш випуск триває далі. Слово громаді. Говорячи про погані дороги, ми зазвичай дослухаємося до нарікань автомобілістів. І здебільшого геть забуваємо про перешкоди, що чатують на перехожих. Проте ям та вибоїн вдосталь і на тротуарах міста. Сьогодні у мерії повідомили, цьогоріч вперше за останні роки з бюджету таки виділять кошти на ремонт тротуарів. Мова орієнтовно про 2 мільйони на ремонт внутрішньоквартальних доріг та 900 тисяч на ремонт тротуарів. Полагодити планують по кількасот метрів на центральних вулицях міста, таких як Красіна, Першотравнева, Леніна. Проте у самих мешканців міста перелік вулиць, що викликають нарікання, значно більший. Як кременчужани сьогодні оцінюють стан тротуарів та на що просять звернути увагу, дивіться далі.
Дуже убійственний. Це навіть одиницю не поставиш, чесно. На велику взагалі невозможно. Ми любимо їздити на велику. Малий не їздить, тому що там, каже, переводь, там його взагалі не можна пройти.
Мы катаемся на роликах, мы роллеры, то не очень.
Очень плохо, я бы даже сказала, потому что больно падать.
Задовільний.
Нормально, зручно ходити?
Не дуже.
Дуже поганий, незручно з дитиною на велосипеді заїжджати на тротуар.
І перечіпалися, а коли на підборах, так взагалі неможливо йти. Ну, треба покращень.
В основном, в принципе, неплохо. В основном. Бывают некоторые, конечно, участки, где надо было подремонтировать. В основном, в принципе, довольны.
В ужасном в некоторых местах состоянии.
Но на центральных улицах, я так думаю, что в прекрасном состоянии они. А вот как бы немножко чуть дальше от центра, то уже все совсем по-другому.
Незадовільний.
Если по пятибалльной системе, то где-то на 3,5.
По Шевченка нормально, везде никуда не годиться.
Тротуары не годятся, особенно вон там. Идешь, ногой засыпается.
Тут он, ребенок вчера упал, бежали в это самое, наверное, на маршрутку и прицепился.
Дуже важко на підборах, дуже важко.
Жахливий тротуар. А де ви їх бачите хорошим? Жахливий. Перечіпалися багато разів.
Вы знаете, это невыносимо. Сколько людей попадало тут, сколько корни от деревьев, падают люди, ломают руки, ноги, вот особенно тут во дворе, и вот тут, видите, какой тротуар. Это неужели нельзя сделать? Вот. Люди все страдают.
Ці ями, вони взагалі, ну, вони на них навіть не дивляться. Ті, що біля магазинів постелили, там, да, приємно ходити. А тут Тут не то, що ночі йти можна і ноги повиламувати.
Хотілося б лучшого, но увы.
Тротуар?
Даже вон через дорогу.
Просто засыпали щебнем и все.
По вулиці Пролетарській погані тротуари. По вулиці Шевченка більш-менш відремонтовано.
Першотравнева, недалеко біля університету Остроградського, там треба полагодити.
Стороне тисячі мелочей.
Да, со стороны там, где тысячи мелочей магазин.
У нас возле дома по Ватутина тоже беспредел творится. Уже соседи ломали и руки, и ноги. Никто ничем не занимается. Это одна подъездная девятиэтажка, Ватутина 27.
Та в центрі саме головне, щоб було хорошо. Це показник міста.
Больше, наверное, скорее всего, молодежную часть города, на молодежном. В центре как бы маломайски можно ходить, на молодежную можно было что-нибудь подделать.
Оно во всех местах есть по чуть-чуть везде ямы, дырки, это оно все до ума не доведено до конца. Так.
Во дворах. Ленинская еще нормально, а во дворах там, конечно, жах. Одни ямы.
По Пролетарской. Тротуар вообще ужасный. Когда идешь в сапогах или в туфлях, невозможно. Вот так эти камушки на камушки.
Это вот район от Гвардейской до Московской. И часть тротуара, где вот идет от воинской части, та, что у нас от аптеки, и туда тоже до Московской. В ужасном состоянии.
Ну, наверное, біля лікарень саме більше треба працювати. Біля таких місць, там, де інваліди більше ходять.
Ну, короче, им надо везде, по всему городу работать, по всему.
Першотравнева 41/3. Вот. Пусть обратят внимание, хотя бы в центре, чтобы сделали дорогу.
Це, мабуть, на всіх тротуарах треба працювати, і всі в першу чергу. <laughs> Так що побажаємо їм праці.